Сьогодні у нас урок пров'язування дві петлі разом лицьовою з нахилом праворуч і ліворуч, де можна зустріти такий елемент. В схемах, там, де є накиди, де робляться ажури, там ви побачите його. Також можна таким способом робити убавки в скосі рукава, якщо ви в'яжете зверху. І так, подивимося, як же це виконується. Якщо ви в'яжете виворітні петлі бабусиним способом, то у вас права долька петлі буде за спицею. Дві разом з нахилом праворуч. Для цього нам треба перезняти петлі, щоб долька петлі була попереду, тобто по лицьовій стороні. Перезняли, тобто поміняли містами петлі. Повернули на ліву спицю і тепер зліва направо праву спицю вводимо під дві петлі, робимо захват робочої ниточки і витягуємо петлю. Ми пров'язали дві петлі разом лицьовою з нахилом праворуч. Давайте ще раз повторимо. Міняємо дольки петель містами, повертаємо їх на лицьову сторону, щоб права долька була попереду спиці. Праву спицю заводимо під дві петлі, робимо захват робочої ниточки спицею і витягуємо петлю. Дві петлі разом лицьовою з нахилом праворуч. Якщо робити ліворуч, то тут нам не треба міняти місцями, тому що у нас права долька за спицею. Ми знімаємо першу петлю, іншу ми пров'язуємо лицьовою і першу петлю перекидуємо через пров'язану. Це у нас дві петлі разом лицьовою з нахилом ліворуч. Повторюю, петлю знімаємо, іншу пров'язуємо лицьовою і перекидаємо першу петлю через пров'язану. І далі продовжуєте в'язати. Якщо ви в'яжете виворітні петлі класичним способом, у вас права стінка петлі буде попереду спиці, тобто з лицьової сторони. З нахилом праворуч ви просто вводите спицю під дві петлі, захват робочої ниточки і петля на спиці. Повторюємо. Захват, витягуємо петлю І у нас дві петлі разом з нахилом праворуч. Що робити, якщо з нахилом ліворуч? У нас передні дольки попереду спиці. Ми заводимо спицю в петлю, знімаємо її, пров'язуємо лицьову петлю з іншої і перекидуємо. Повторюємо, зняли петлю, пров'язали лицьову і перекидуємо. І таким чином у нас вийшло дві петлі разом з нахилом ліворуч. Якщо вам все зрозуміло, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі.